Там, де й має бути, у захисті. Ну і що, штрафний для Дніпропетровського Дніпра. І дуже звично вже там бачити Олександра Алієва.
Алієв пробиває, закручує м'яч один нуль! один нуль Дніпро. Суперника не дарма, не дарма Олег Блохін звернув на нього увагу. Грудьми забив? Чи мені здалося? Так, дійсно, підставився Роман Зозуля, грудьми заніс м'яч у ворота Олександра Надя. Ну, такий епізод випустили насправді у цьому вавилонському стовпотворінні Романа Зозулю, не встигли. Ось дивіться, як він бореться проти Єлісєєва, і Єлісєєв не зміг його втримати.
Мелікян з лівої навішує Мелікян. У ластівці за Комірук. І що? один один у нас у сьогоднішній зустрічі.
Майданчика і з'являється у нас таки на полі Владислав Микуляк, і з'являється він саме зараз е, замість Хорді Лопеса, який нічим корисним у першому таймі не відзначився.
Ну і ще раз, і ще раз цей штрафний від Мелікяна. Ну і вийшов, дуже далеко вийшов під час цього виконання.
Тут у нас отримав м'яч Джуліано. Джуліано просувається вперед, буде стріляти, стріляє низом. Хто на добиванні? І ось удар! Ось подивіться ще раз.
Давайте ще раз.
Тут не надто вдало вибили захисники прямо на ногу Руслану Ротаню.
З лівої.
Дотик, дотик. Ось те, чого не вистачало, можливо, Дніпру. Затягували на м'яч і був рикошет, невеличкий рикошет був, який не дозволив Надю гідним чином зреагувати на цей постріл.
Був рикошет.
Хоча і удар такий був.
Ну і зараз треба вже перебудовуватися гравцям Дніпропетровського Дніпра, адже грають номінально в три захисники, ну і буде досить багато роботи у Зозулі. Ще раз і ще раз. Взяття воріт від Руслана Ротаня на ваших екранах.
Лаєм. Калініч низом. Джуліано, Джуліано вийшов сам на сам. Джуліано три один. Ось дивіться, Калініч ніякого офсайду немає. Провалилися захисники, не дограли вони з Джуліано. І Джуліано, можливо, хоча б ось таким чином реабілітовується за всю олімпійську збірну Бразилії. три один. Ну і відзначаємо все ж таки пас Калініча. Взаємопорозуміння просто блискавичне, блискуче, на якомусь ментальному рівні. Джуліано залишалося лише переграти Наді, що теж було насправді дуже і дуже нелегкою справою. Але бразильцеві це вдало ось за розіграш. За те, що надав розіграти. Навіс! Удар! Ні! Прошу все ж таки захиснику на цю мить. Переграти Наді не вдалося. Блискуча реакція голкіпера і спроба номер два. Роман Зозуля вколочив м'яч у сітку воріт Говерли. чотири один. Це розгром. Це розгром і Роман